Видання The Telegraph написало, що Вікторія Спартц закликає Україну відмовитись від окупованих територій. У відповідь Вікторія Спартц назвала Зеленського дебілом та шахраєм і звинуватила Телеграф у перекручуванні. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу процитувати обидві сторони, ну і, власне, проаналізувати, а що ж насправді відбулося. Забігаючи наперед, я хочу розставити кілька таких важливих насправді акцентів. Незалежно від ваших симпатій, антипатій, чи до Вікторії Спартц, чи ненависті в її бік, потрібно дуже тверезо, дуже зважено дивитися на факти. Стосовно будь-яких насправді політиків чи будь-яких геополітичних сил. Ви можете бути прихильником консерватизму, прихильником традиційних цінностей і так далі, але це не означає, що ви повинні підтримувати те, що, до прикладу, говорить Дональд Трамп стосовно війни в Україні чи стосовно українських надр. Це дуже важлива деталь. Чому? Тому що в рамках тієї пропаганди, якою обробляють зараз українців, і не тільки українців, ми маємо таку надзвичайно дику, феноменальну, гримучу суміш, де беруть куски правди, куски брехні і перекручують, перев'язують на якісь такі дивні м'ясорубці, якась така просторова мозаїка, в якій дуже-дуже важко буває розібратися. Через те я акцентую вашу увагу на тому, що потрібно досліджувати першоджерела для того, щоб формувати власну думку на основі того, що насправді було сказано, дослівно, де, в якому місці, ким і так далі. Власне, я відкрив сайт TSN.ua, тому що він один із перших відреагував на інтерв'ю, на публікацію видання The Telegraph, ну і, власне, заголовок на TSN.ua. Конгресвумен Спартц родом з України зробила обурливу заяву про війну. Вікторія Спартц фактично виступила за здавання українських територій Московії. Членкиня Палати представників США від Республіканської партії Вікторія Спартц родом з України заявила, що громадяни цієї держави повинні змиритися з передаванням своїх територій Росії. Про це повідомляє видання The Telegraph. Я просто не розумію, як вони, мається на увазі українці, можуть вимагати зберегти землю. Якби вони вигравали війну, це була б зовсім інша справа, висловилася Спартц. Вона також висловила підтримку рішенню президента США Дональда Трампа вести переговори з президентом Росії Володимиром Путіном. Пряма мова. Як я сказала 2 роки тому, краще вигравати війни настільки швидко, наскільки лише можете. Затягування зазвичай не дуже добре закінчується для демократії, сказала конгресвумен. Видання також нагадало, як після словесної перепалки в овальному кабінеті між президентом України Володимиром Зеленським і Трампом Спартц накинулась зі звинуваченням на Зеленського та закликала українців проголосувати проти Зеленського на неоголошених виборах.
Ось така інформація на ТСН. Чому я взяв ТСН? Тому що воно вилизує Володимира Олександровича не гірше, а мабуть, навіть потужніше, ніж єдиний зелений телемарафон імені Зеленського. І якщо ви глянете на соцмережі, на Фейсбук, на всіх проплачених блогерів, на тих, які знаходяться чи то в підпорядкуванні Офісу президента, чи то які відносяться до пулу грантоїдів соросят, трактовка всіх була приблизно така, як, власне, отут на TSN.ua. Тобто звинувачення, хвилі ненависті, картинки із поганими надписами і так далі. Проте, давайте глянемо на, власне, відповідь пані Вікторії з її офіційної сторінки, тобто прес-реліз від 8 квітня 2025 року. Вашингтон, округ Колумбія. Вчора британське Телеграф опублікувало статтю із заголовком, який навмисно спотворює позицію конгресменки Спартц щодо України. Цей заголовок був зручно використаний пропагандистською машиною Зеленського, щоб очорнити її та президента Трампа та продовжити звинувачувати США у втратах Зеленського та зраді його країни. По-перше, стаття Телеграф навіть використовувала цитати, щоб неправильно процитувати те, що конгресменка Спартц ніколи не казала. Після кількох взаємодій із нашою командою вони видалили лапки, але залишили двокрапку, щоб це неправдиве твердження було видимим. Конгресвумен Спартц виступила із такою заявою, щоб пояснити свою поточну позицію щодо України. Не дивно, що британські медіа такі ж нечесні, як і американські мейнстрімові ЗМІ. Тож дозвольте мені роз'яснити це, сказала Спартц. Я витратила величезну кількість енергії, намагаючись допомогти українським військовим перемогти в їх жорстокій боротьбі з Росією. На жаль, якщо у вас є дебіли та шахраї, такі як Зеленський і його маріонетковий парламент, які керують вашою країною, це програна справа. Путін може бути злим, але він не дебіл. Нинішня реальність на місцях така, що Україна не в змозі повернути свої території, і вони не можуть погодитись відмовитись від них назавжди. Тому можна досягти лише тимчасового рішення за допомогою США, яке дасть кожній стороні певний час для перегрупування. Кінцевий результат цієї війни буде вирішено пізніше, а не лише на полі бою. Ось така її відповідь. Я спеціально зацитував обидві сторони. І так, що ми маємо? Ми маємо пропагандистську машину, яка вкрай потужно працює. Пропагандистську машину, точніше пропагандистські машини, які працюють з усіх боків. Пропагандистська машина Володимира Зеленського чи Андрія Єрмака вже запущена на повну потужність в рамках підготовки до виборів.
В процесі підготовки до виборів, ну, очевидно, що міжнародна карта того, як Зеленський поводиться на міжнародній арені, того, хто його підтримує, хто його не підтримує, конфлікти, сварки, само собою, позиція США відіграє надважливе значення. Вікторія Спартц з самого початку, дивлячись, на мою думку, дивлячись правді в очі, вона абсолютно справедливо звинувачувала Зеленського і Єрмака в тих речах, які відбуваються всередині України. Народившись в Україні, знаючи українську мову, 8 разів приїхавши сюди, відстоюючи, вимагаючи в Байдена надавати Україні максимально велику кількість озброєння, Вікторія Спартц добре володіє ситуацією, яка є в Україні. Це те, що треба усвідомлювати. Стосовно її слів і позиції Дональда Трампа. Те, що вона каже правду про Зеленського, про корупцію, про мародерство, про внутрішні процеси, це жодним чином не повинно скасовувати позиції українців в рамках інтересів всього українського народу. Коли мова йде про війну, про відмову від територій, про здачу надр і так далі. Проте у будь-якому процесі треба важливо, хронологічно відслідковувати, хто, де та що говорив. І в тому числі я, до прикладу, категорично виступав і виступаю проти передачі українського національного багатства будь-кому. Тому що я вважаю, що воно повинно знаходитись в наших руках, ми повинні його контролювати, раціонально використовувати, створювати максимально велику кількість виробництва високої доданої вартості і передавати своїм нащадкам. Це наш базис. Базис, в тому числі для збереження нашого генофонду. Тому що є речі смертельні для народу, а є речі несмертельні. Окупація частини України при збереженні державності, при збереженні самого українського народу, при збереженні величезного багатства, а навіть на неокупованих територіях в нас багатство вимірюється десятками трильйонів доларів, український народ виживе. Це ключове завдання. Але водночас ми повинні дуже чітко розуміти, що ми не маємо права в будь-який там юридичний спосіб зі змінами Конституції чи ще що б там нам не запропонували, визнавати окуповані, чи точніше вже навіть не окуповані, а анексовані Московією території. Окупація – це коли туди заходять війська, анексія – це коли з точки зору юридичної вже ті регіони поглинаються. Московія постаралась поглинути тимчасово окуповані території. І таких моментів є дуже багато. Так от, Дослівно ми повинні відслідковувати, хто та що каже. Нас, з точки зору рефлексивності якихось таких собачок Павлова, нам створюють симпатію чи антипатію до будь-чого чи до будь-кого. І ця симпатія чи антипатія, вона вже настільки багатошарова, причому дуже часто одна брехня вже лягає поверх іншої брехні. До прикладу, ту ж саму Вікторію Спартц медіа підконтрольні Єрмаку почали обливати вже давним-давно. Чому? Тому що вона дуже різко висловлювалась і проти Єрмака, подавала запит в Конгресі, зверталася до Байдена з приводу можливих промосковських зв'язків Єрмака. І ще багато-багато нюансів. Причому Вікторія Спартц в попередньому скликанні Конгресу була конгресменом із доступом до розвідувального комітету, тобто доступ до держтаємниці, і ще володіла певною інформацією спецслужб. Це важливо усвідомлювати. Очевидно, що Єрмак давав потужну інформаційну відповідь. Коли відбувалося звинувачення стосовно того, що от вона не голосувала за допомогу Україні, то це тільки частина правди. Вона не голосувала за надання допомоги Україні, але що вона робила при обговоренні проекту? Вона наголошувала, що Україні потрібна зброя. Вона наголошувала про це в 2022-му, вона наголошувала про це в 2023-му. Вона казала, що той розмір 7,8 мільярда в законопроекті, який передбачався на фінансування бюрократичної машини Зеленського, треба передати у вигляді зброї Збройним силам України. І вона давала відповідну пропозицію до законопроекту, який розглядався в Конгресі США. І таких моментів, дуже тонких моментів, є надзвичайно багато. Я особисто також вважаю, що Зеленському не можна було давати гроші, і що нам Байден повинен був передавати і в рамках ленд-лізу, і в подальшому в підготовці до контрнаступу максимально велику кількість озброєння, тому що все впиралося в наявність або відсутність зброї. Через відсутність зброї ми втрачали найцінніше, що в нас є, українських воїнів. І ці втрати ми не зможемо їх ніяк ні поновити, ні компенсувати. І через те це є величезний цинізм. Тут ми підходимо, до речі, до ще одного дуже-дуже важливого питання. От ви знаєте, от є попередник Байден і є наступник Трамп. Нам не подобається, що говорить Трамп в питанні там війни, як він говорить з Путіном, про надра і так далі. Очевидно, що не подобається. Але навіть якщо Трамп робить щось, що нам не подобається, це не означає, що перед тим було добре. Це означає, що ми повинні холоднокровно, чітко пам'ятати, що, де і як відбувалося, розкладати по поличкам. Подібний інструмент пропаганди, маніпуляцію подібну використовують зараз, показуючи, який поганий Зеленський, як він провалив підготовку до війни там, і так далі, яке мародерство відбувається і т.д. і т.п., щоб сказати, от, а як добре було при Порошенкові.
Але це маніпуляція, це брехня. Ми повинні дуже чітко пам'ятати, що було тоді, що є зараз. В усіх випадках. І старайтеся завжди максимально шукати першоджерела. Нашарування брехні крок за кроком, використання певних емоцій, виривання фраз. Ну, це просто щось надзвичайне. Причому я дивлюся на ці інструменти пропаганди, які зараз працюють в рамках світової інформаційної системи, я навіть не знаю, як це назвати. Більша частина людей навіть не усвідомлює, які зміни відбуваються вже зараз. Зміни із використанням штучного інтелекту. Через деякий час можна буде поширювати, величезна кількість людей буде поширювати відео, на якому можна змоделювати слова будь-кого. Людина, от якийсь політик відомий, <laughs> Трамп, Зеленський, будь-хто. Ні, такого не говорить, але штучний інтелект намалює картинку, зробить якісне відео, підбере озвучку і так далі. Розібратися в цих речах, не користуючись першоджерелами, не маючи інструментів аналізу, їх насправді дуже-дуже важко. Тому потрібно особисто розвиватися, потрібно вчитися мислити самостійно, вивчати першоджерела, включати максимальну логіку, вивчати методи аналізу, методи синтезу і так далі. Без цього всього в цьому страшному інформаційному потоці не тільки українці, а всі люди насправді приречені потонути. Знаєте, 100 років тому дуже багато хто висловлював думку, в тому числі із філософів, що проблема людства полягає в тому, що люди не мають доступу до інформації. Зараз ми маємо доступ до інформації. Google, ChatGPT там і так далі, ну, до майже будь-якої інформації. Інше питання, що перше, ми в цьому потоці не вміємо працювати. Друге, частина інформації, мейнстрімної інформації, вона спотворена, фальшива і так далі. І третє, людство максимально відучують формувати власну думку. Це величезна проблема. Нас вчать рефлексувати, не мислячи системно і цілісно. І подолати ці всі речі ми можемо виключно власними силами. Так, для цього треба витратити час, для цього треба витратити свої зусилля. Але, ну, зрештою, а для чого нам даний божественний дар мислення, самоусвідомлення, якщо ми ним не будемо користуватися? Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.